Вітаю! Це підсумки на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Починаємо! Голоси, які більше не продзвенять. У центрі Черкас пройшла зворушлива скорботна акція. На гілки дерев містяни прив'язали маленькі дзвіночки як символ дитячих голосів. Захід приурочено до дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Із дві тисячі чотирнадцятого року по червень двадцять першого, за офіційними даними, в Україні загинуло щонайменше двісті сорок дітей. Станом на чотирнадцяте травня двадцять п'ятого року шістсот двадцять п'ять загиблих і майже дві тисячі поранених дітей. У Черкаській області, зокрема в місті Умань, загинули шість дітей. Так, у Паланській громаді вшанували пам'ять маленького Івана, який разом із мамою загинув двадцять восьмого квітня двадцять третього року внаслідок ракетного удару по житловому будинку в Умані. Ес Бе У продовжує викривати адміністраторів публічних чатів та груп у соціальних мережах, які відстежують переміщення працівників Те Це Ка. Заблоковано шістнадцять інтернет-спільнот, які допомагали учасникам уникнути мобілізації. Далі детальніше.
Кіберфахівці Служби безпеки України продовжують викривати адміністраторів груп у месенджерах, які допомагали ухилянтам уникнути мобілізації. З початку року на Черкащині встановлено дев'ять осіб, які керували телеграм-каналами та групами у Viber, де публікували локації представників Т Ц К та надавали інструкції щодо уникнення призову. Загалом заблоковано шістнадцять таких інтернет-спільнот. Встановлено, що зловмисники особисто об'їжджали область для збору інформації, яку потім поширювали в мережі.
На підставі отриманих доказів слідчі Служби безпеки України вже повідомили всім фігурантам про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Наразі матеріали справ щодо трьох фігурантів скеровано до суду, шістьох обвинувачених вже засуджено до різних термінів ув'язнення.
Завершився суд по холоднокровному злочину, що стався торік у Шполі. Нагадаємо, у червні двадцять четвертого року тридцятитрирічний керівник ансамблю вчинив у будинку культури дії сексуального характеру щодо десятирічної дівчинки. А щоб приховати злочин, позбавив дитину життя. Також у ході слідства було встановлено, що засуджений зберігав на електронних пристроях файли дитячої порнографії без мети збуту чи розповсюдження. Підсудного визнали винним у зґвалтуванні та вбивстві малолітньої, а також одержанні доступу до дитячої порнографії та її зберіганні. Йому присудили довічне ув'язнення.
Літній табір для педагогів провели у місті Черкаси. Вчителі, вихователі, психологи із Черкас, області і не тільки зібралися для неформального спілкування. Освітяни мали нагоду поділитися досвідом, завести нові знайомства та вкотре утвердитись в думці про те, що у часи війни вчитель – особливо важлива професія. Понад дві сотні освітян зібралися у Черкасах, щоб провести своєрідний літній табір. Мета – поспілкуватися, обмінятися ідеями і надихнутися.
Черкаси приймають едкемп такого плану вперше і, скажімо, співорганізаторами даного дійства є Центр професійного розвитку педагогічних працівників Департаменту освіти і гуманітарної політики. Тематика нашого заходу – це консолідація зусиль дошкілля та молодшої школи, тому сьогоднішня аудиторія – це дошкільники і також це представники початкової школи.
Серед спікерів освітні менеджери, експерти, психологи обговорюють найкращі практики. Із Київщини прибув Владислав Перехожук, відомий як мандрівний вчитель. Увійшов до топ п'ятдесят працівників дошкілля в Україні. Зі власним освітнім проектом виступав у понад трьох сотнях освітніх закладах України.
У мене це вже чотирнадцята освітня подія за чотири місяці. Це дійсно дуже важливо, тому що людям не вистачає цього офлайн спілкування. І коли мені пишуть організатори: "Ростік, у нас буде онлайн подія, чи могли б ви виступити?" Я кажу: "Ні, я людина не онлайн, я людина офлайн, тому що це треба все відчувати, це все бачити, ці очі і так далі". Тому це дуже важливо, особливо в теперішні часи.
Валерія Шинкарьова, освітня менеджерка з Черкас, презентує тему впровадження програми з психологічного відновлення дітей у дошкільних закладах. До слова, напередодні садочок, яким вона керує, відвідав пан Ростислав.
У нас вчора був колега у гостях, він працював з нашими вихованцями «Сова Kids Space», це були нульовий клас, а також з учасниками літнього табору «Сова». Вони експериментували, пізнавали світ, дуже стемили.
Директорка школи номер тринадцять міста Черкаси називає себе досвідченою едкемперкою. В цьому закладі на такому зібранні вже втретє. Каже, тема важлива, адже перехід від дошкільної освіти до початкової – це стрес для дитини. У школі номер тринадцять докладають зусиль, щоб пом'якшити адаптацію першачків.
Це і робота з психологом, і діагностика з психологом, ну і, безумовно, зв'язок з садочками. Наші вчителі приходять в садочки, знайомляться з майбутніми вихованцями, розповідають. І дітки мають бачити, до якої тьотіньки вони підуть в перший клас.
Освітян привітав міський голова Черкас. Наголошує, під час повномасштабної війни вчитель – це і джерело знань, і моральна опора для дитини.
Надзвичайно приємно, що тут збираються всі педагоги міста і інших куточків нашої країни і обмінюються досвідом, тому що кожен рік, який закінчується в таких надзвичайно складних і важких умовах, це ще один виклик для наших педагогів, які мужньо його провели і готуються до нового навчального року.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Найперша ягода – полуниця. На Черкащині у розпалі полуничний сезон, продають її на ринках і в супермаркетах. Як вродила цього року і які ціни, наша знімальна група пішла на фермерський ринок і розпитала. Пані Юлія з Лесьок вирощує полуницю практично все життя. Продовжує справу батьків. Каже, цього року урожай не вдався. Ранні сорти всі померзли, а те, що вродило, має набагато менший обсяг, ніж минулі роки.
Зовсім урожаю немає. Три заморозки пережила. Немає. Ну, потрошку є, збираємо.
Ціни на ягоду фермери мусили підняти в цьому році. Зараз від ста п'ятдесяти гривень за кілограм.
На все ціни подорожчали. Що стоїть до стоматолога зайти чи до цього? А що селяни наробилися, теж хочуть щось заробити. Ви от зрівняйте, зайдіть в Рошен, подивіться на ціни. Кіло поганих конфет двісті гривень і кіло клубники сто п'ятдесят.
Пані Тетяна привезла урожай із Худяків. Підтверджує, цього року ягода постраждала від сильних дощів і заморозків.
Багато і порчено, і багато померзло. Два рази менші ціни були. По п'ятдесят була маленька така, по вісімдесят, дев'яносто така. Ні, як трошки подешевшала, то краще беруть, бо хочеться ж полунички хоч трошки попробувати. А так нормально, потрошку беруть.
Покупці бідкаються. Дорого, але поки від полуниці не відмовляються.
Ціни, як для мене, для пенсіонера, самі розумієте. Звичайно, дуже високі. Надіємося, може, трошки ще впадуть, хоча вряд.
Зараз купили президент. Дуже смачна, рекомендуємо.
А можете показати там пару ягод?
У бабусі. Бачите, вона ось кругловата так. Стараємося, ну, купляти у жіночок сільських, таких, щоб не перепродували. Підтримуємо своїх. То дорого, ну для дітей береш. Нічого ж не поробиш. Дітям треба вітаміни.
Іван Олексійович продає полуницю «Президент». Каже, вона м'яка і не надто солодка. Ягоду виростив власноруч у Топилівці. Ділиться порадами, як вибирати полуницю на ринку.
Хто дуже сильно хвалить, то в того не брать. Бо хоче продати, або дуже мала ціна ставить, е, значить, якийсь є там подвох. Або вона їй даром прийшлася, а якщо людина сама виростила, то вона повинна цінувати свою працю.
Фахівці теж радять бути уважним при виборі, радять звертати увагу на чистоту і наявність природного блиску ягоди. Офіційно полуниця перевірці на нітрати не підлягає, але до лабораторії свою або куплену ягоду можна принести на перевірку самостійно.
Вся полуниця, яка надходить на офіційні ринки, проходить дослідження. Зокрема, це органолептична оцінка. На жаль, на сьогоднішній день чинним законодавством не нормована на перевірку на нітрати.
Рекомендую купувати полуницю виключно на офіційних ринках, так як вона перевіряється лабораторно. А на стихійних ринках полуниця може бути небезпечною, так як вона не перевіряється і може бути оброблена поганими речовинами.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Тюльпанове дерево цвіте у Черкасах. Високе, увінчане великими квітами, схожими на тюльпани. Наукова назва – ліріодендрон тюльпановий. Квіти кремові з відтінками жовто-гарячого та зеленого розквітають у травні-червні. Листя теж має незвичайну форму, нагадує ліру. Родом із Північної Америки тюльпанове дерево довговічне. Деякі екземпляри живуть понад триста років. Цвітіння ж триває недовго, тому встигніть помилуватися. Таке дерево є на території Черкаського зоопарку та біля храму «Білий лотос». На цьому будемо завершувати. Більше подій описано на нашому сайті вікка крапка ю а. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!